Сьогодні в рубриці «Звичайні герої» двоє сміливців-близнюків. Похід у комп'ютерний клуб назавжди змінив життя цих дванадцятирічних хлопчаків. Те, що вони побачили, їх шокувало, але не відвернуло. Нагородою за виявлену мужність стало врятоване життя новонародженої дівчинки.
Ця подія назавжди перевернула життя дванадцятирічних близнюків Романа та Володі Петрашів.
Ми дуже налякалися і побігли до дядька.
Після тої події вони самі підійшли до священника в нашу греко-католицьку церкву і почали вони прислуговувати церкві.
Рік тому бешкетники Рома та Володя відпросилися в бабусі, щоб піти в комп'ютерний клуб. Галина Григорівна відпустила їх зі спокійною душею.
Коли мені подзвонили з міліції, я подумала, що мої хлопці щось натворили. І запереживала.
Того дня хлопці обрали коротший шлях і йшли, як завжди, пустуючи і весело щебечучи.
Я тут, тут став і почув, почув якісь звуки. Я перше, я спочатку тако подивився і перше не повірив, потім, потім отако заглянув.
Те, що діти побачили внизу в підвалі, жахнуло. Спершу хлопці не повірили своїм очам.
Я подумав, що це лялька, але, але мій брат мене переконав, бо вона рухалась. Лежала дитина, замотана в тряпку якусь, і в роті запханий був туалетний папір в крові.
Мати Зозуля народила дівчинку просто тут і покинула помирати. На вулиці, на холодній бетонній підлозі.
вісімнадцять градусів морозу було.
Для перукаря Марічки то був звичайний робочий день. Клієнти, стрижки, укладки. Вона й уявити не могла, для чого ще може знадобитися її вправна робота з ножицями.
Прийшла клієнтка, е, присіла в крісло, ми почали робити міліровку, покраску. Чоловік чекав її біля вікна, ну, біля сходів тут.
Покинуте немовля приголомшило близнюків, проте не відвернуло. Вони зрозуміли, що діяти треба швидко, тож побігли кликати на допомогу. Першим, хто їм трапився, був чоловік-таксист. Спочатку він подумав, що хлопці жартують.
Що ви здуріли? Де в зимі яка дитина? Що ви хочете? Він не хотів з машини йти, вони його тягнули. Каже, ми вам не... Ми кажемо вам правду, там дитина плаче. І вони його витягнули за рукави, і він вийшов, подивився і каже, точно дитина.
Чоловік зрозумів, самотужки не впорається і побіг по дружину в салон краси.
Ми, ми такі з переляку от зразу і не знали, що робити, дивимося один на другого, встаємо і біжимо.
Дівчинка була синя, не ворушилася і не плакала. Жінки подумали, маля вже не врятувати.
Плацента, ну, все на місці, як дитина родилася, так воно і є.
І я забігаю в магазин до Наталі і кричу: Наталя, бери ножниці, треба перерізати пуповину.
Голесенька на цемент, ну новонароджена дитина. Тут собак дуже багато розірвали би дитину, з'їли і все.
Жінки якось примудрилися перерізати пуповину. Марічка взяла немовля на руки і, поки чекали швидку, віднесла його до себе в салон.
Клієнти кричать: Марійка, не занось в перукарню дитинку, тому що вона може бути мертва. Ну, але в душі я дійсно відчувала, що ця дитинка жива.
Марічці здавалося, що дитинка от-от помре, бо ж вона дуже змерзла. Як же зігріти маля? Фен. Така ідея спала їй на думку.
Перші ознаки це були на губах. І от в той момент я кричу: дівчата, дівчата, дитина жива, вона рухається.
Увесь цей час Володя та Рома чекали швидку на вулиці і заспокоїлися, коли малу передали в руки медиків. Потім за її життя боролися вже лікарі.
Коли дитина поступила, температура майже не визначалася на термометрі. Це можна порівняти з тим, що вивели дорослу людину на мороз і облили її холодною водою.
Того ж злощасного дня в лікарню з кровотечею потрапила й матір немовляти. Досвідчені медики не могли збагнути, що штовхнуло жінку на таке – проблеми в родині чи пологова депресія. Проте після того, як дівчинку вилікували від пневмонії, мати таки вирішила забрати до себе прекрасну, здорову дитину. Тепер Рома і Володя прислужують у церкві і моляться за здоров'я врятованої дівчинки.
Молюся за ту дитину, щоб з нею все було добре. Людям треба допомагати, тому що я сам можу бути в біді.
Я думаю, що неспроста вона родилась. Напевно, що в неї, не знаю, якісь повинні бути дійсно хороші люди. Бо такі люди спроста так не родяться.